Для того, щоб увімкнути або налаштувати пакет номер 9 для перевірки ДСГ в системі Health24, з профілю адміністратора або керівника необхідно перейти до вкладки «Довідники» в меню зліва та підвкладки ДСГ. Зверху обираємо розділ «Пакети послуг законтрактовано» і можемо відфільтрувати за номером або назвою пакету. Бачимо пакет номер 9. Справа натискаємо відповідну кнопку «Додати». Вказуємо дату початку договору. За замовчуванням договір діє на всі місця надання послуг. За потреби можемо прибрати цю галочку та обрати тільки необхідні місця надання послуг. Нижче необхідно вказати умови закупівлі. Тобто, якщо у вас заклад відповідає додатковим умовам, які були заповнені під час контрактування на пакет номер 9, відповідно ми можемо обрати пакет плюс. Якщо заклад не відповідає додатковим умовам і при укладанні договору не було вказано додаткових умов, обираємо пакет стандарт для дорослих та для дітей. Нижче профіль закладу. Якщо ваш заклад монопрофільний, державної форми власності або такий, що надає допомогу дітям, вам дозволено контрактуватися лише на два будь-які сервіси, тобто на два будь-які класи будь-якого сервісу. Або більше. Якщо заклад загальний, тобто не з переліку, необхідно мати два класи консультування, один клас процедур та два класи лабораторної або інструментальної діагностики. Це може бути комбінація один клас лабораторної та один інструментальних досліджень. Але їх може бути і більше. Отже, заповнюємо. Якщо заклад монопрофільний, державний або дитячий, ставимо відповідну галочку. Якщо ні, переходимо далі та заповнюємо, які саме класи та сервіси у нас законтрактовані. Отже, обираємо, наприклад, ось таким чином. Або ж справа ми бачимо плюсик та мінус. На плюсик ми можемо додати всі класи цього сервісу одночасно, а на мінус прибрати те, що ми заповнили. Далі додаємо процедури, лабораторні дослідження та інструментальні. В цьому прикладі я додам всі. І далі натискаємо «Зберегти». Після чого система буде перевіряти і записи лікарів на відповідність пакету послуг, на відповідність умовам закупівлі на пакет послуг, і ви будете бачити відповідну інформацію в системі.